Тед Чен. Життєвий цикл програмних об'єктів. Розділ п'ятий. Минає ще один рік. Течії в надрах ринку змінюються, і віртуальні світи теж переживають тектонічні зрушення. Нова платформа під назвою Real Space, створена на основі найсучаснішої архітектури розподілених обчислень, стає новим центром цифрового ландшафту. Тим часом Anywhere та Next Dimension припиняють розширювати свої кордони, охолоджуючись до стабільної конфігурації. Data Earth, яка вже давно закріпилася в універсумі віртуальних світів, стійко протистояла раптовим злетам та різким падінням. Але тепер її топографія починає руйнуватися. Один за одним її віртуальні континенти зникають, як справжні острови, занурюючись в омут споживчої байдужості. Тим часом провал експериментів зі створення мініатюрних цивілізацій призвів до зниження загальної цікавості до цифрових істот. Іноді в біомах можна спостерігати цікаві нові форми життя, види з екзотичними тілесними структурами чи новими стратегіями розмноження, але загалом вважається, що біоми не працюють із достатньо високою роздільною здатністю, щоб там могла розвинутися справжня інтелектуальність. Компанії, що створюють геноми Орігамі і Фаберже, приходять у занепад. Багато технічних експертів оголошують диджентів тупиковою гілкою розвитку, доказом того, що втілений штучний інтелект не має ніякої користі поза сферою розваг. Та все змінюється з появою нового геномного рушія під назвою Софонс. Розробники Софонс хотіли створити диджентів, яких можна було б навчати за допомогою програмного забезпечення, а не взаємодії з людиною. Із цією метою вони створили рушій, який сприяє асоціальній поведінці та одержимим особистостям. Переважна більшість диджентів, створених за допомогою цього рушія, відбраковуються через свої психологічні відхилення, але невеликий відсоток виявляється здатним навчатися з мінімальним наглядом. Дайте їм правильне навчальне програмне забезпечення, і вони будуть із задоволенням займатися тижнями суб'єктивного часу. Це означає, що їх можна запускати на тепличній швидкості, не боячись здичавіння. Деякі ентузіасти демонструють диджентів Софонс, які перевершують Нейробласт, Орігамі та Фаберже у математичних тестах, попри те, що для їхнього навчання було потрібно набагато менше реальної взаємодії. Є припущення, що якщо їхню енергію можна буде направити у практичне русло, дидженти Софонс можуть стати корисними робітниками вже за кілька місяців. Проблема полягає в тому, що вони настільки позбавлені чарівності, що мало хто хоче взаємодіяти навіть у тих мінімальних обсягах, яких потребують ці дидженти.
Анна взяла з собою Джакса до Siege of Heaven, першого нового ігрового континенту, що з'явився в Data Earth за останній рік. Вона показує йому срібну площу, де гравці збираються та спілкуються між місіями. Це величезний двір із білого мармуру, лазуриту та золотого оздоблення, що розташований на вершині купчастої хмари. Анна змушена використовувати свого ігрового аватара, чотирикрилого сокола Серафима, а Джакс зберігає свій традиційний образ мідного робота. Коли вони прогулюються серед інших гравців, Анна бачить на екрані позначку про диджента. Його аватар – гідроцефальний карлик, стандартний образ для драйти, диджента на рушії Софонс, який майстерно розв'язує логічні головоломки на ігрових континентах. Власник оригінального драйти навчив його за допомогою генератора головоломок, піратованого з континенту Five Dynasties на платформі RealSpace, а потім випустив копії у публічний доступ. Тепер так багато гравців беруть із собою драйт на місії, що ігрові компанії розглядають можливість серйозних переробок. Анна привертає увагу Джакса до іншого диджента. Бачиш того хлопця? Він драйта. Справді? Джакс чув про драйту, але це перший, якого він зустрічає. Він підходить до карлика. Привіт, я Джакс. Хочу розв'язувати головоломки, каже Драйта. Які головоломки тобі подобаються? Хочу розв'язувати головоломки. Драйта стає неспокійним. Він бігає по зоні очікування. Хочу розв'язувати головоломки. Гравець поруч в аватарі яструба Серафима зупиняє свою розмову і показує пальцем на Драйту. Диджент завмирає, зменшується до іконки і стрибає в одну з кишень на поясі гравця, ніби його притягнула гумка. Драйта дивний, зауважує Джакс. Так, він був дивним, еге? Усі драйти такі. Думаю, так. Серафим підходить до Анни. А у тебе який диджент? Ніколи не бачив таких. Його звати Джакс. Він працює на геномі Нейробласт. Не знаю такого. Щось нове? Один із напарників Серафима в аватарі Нефіліма підходить ближче. Ні, це старий, минулого покоління. Серафим киває. Він добре розв'язує головоломки? Не дуже, відповідає Анна. То що він уміє? Я люблю співати, втручається Джакс. Справді? То заспівай щось. Джаксу не потрібні додаткові підбадьорення. Він починає одну зі своїх улюблених пісень «Мекі ніж» із тригрошової опери. Він знає всі слова, але мелодія, яку він співає, ледь нагадує оригінал. Одночасно він виконує танець, який сам придумав, серію поз і рухів руками, запозичених із індонезійського хіп-хоп відео, яке йому подобається.
Інші гравці сміються протягом усього виступу. Джакс завершує реверансом, і вони аплодують. Це блискуче, каже Серафим. Анна звертається до Джакса. Це означає, що йому сподобалося. Скажи дякую. Дякую. Серафим каже до Анни. Не думаю, що він буде корисним у лабіринтах, правда? Але він тримає нас у гарному настрої, відповідає Анна. Не сумніваюся. Напиши мені, якщо він колись навчиться розв'язувати головоломки, я куплю копію. Він бачить, що його команда зібралася. Ну що ж, вирушаємо на наступну місію. Щасти. Успіхів, каже Джакс, і махає, коли Серафим та його команда злітають і вирушають строєм до далекої долини. Через кілька днів Анна згадує цю зустріч, коли читає обговорення на форумах групи. Від Стюарт Гаст. Минулої ночі грав у So Age з людьми, які беруть на місії Драйту, і хоча це було не дуже весело, він був безумовно корисним. Це змусило мене задуматися, хіба не можна поєднати одне і інше? Ці дидженти Софонс не кращі за наших, чи не могли б наші дидженти бути і веселими, і корисними? Від Марія Джен. Ти хочеш продати копії своїх? Думаєш, зможеш виховати кращого Андро? Марія має на увазі диджента Софонс на ім'я Андро, якого його власник Брайс Талбот навчив бути особистим асистентом. Талбот продемонстрував Андро компанії Whirl Friday, що займається розробкою програм для керування зустрічами, і зацікавив директорів компанії. Проте угода зірвалася після того, як керівники отримали демонстраційні копії. Талбот не врахував, що Андро, як і Драйта, мав свої нав'язливі особливості. Як собака, вірний лише першому господарю, Андро не працював ні для кого іншого, якщо Талбот не давав команд. Whirl Friday намагалися встановити фільтр сенсорного введення, щоб кожне нове втілення Андро сприймало аватар і голос нового власника як Талбота, але маскування працювало лише кілька годин. Зрештою, усі керівники змушені були вимкнути своїх понурих Андро, які постійно шукали справжнього Талбота. У результаті Талбот не зміг продати права на Андро за ті гроші, на які сподівався. Натомість Віл Фрайдей купила права на його геном та повний архів контрольних точок. Тепер вони найняли Талбота, і він працює в команді, яка відновлює ранні контрольні точки Андро і намагається створити версію, здатну виконувати роль особистого асистента, але й готову працювати на нового власника. Від Стюарт Гаст. Ні, я не про продаж копій. Просто думаю про те, щоб ЗАВ працював як собаки, котрі допомагають сліпим чи шукають наркотики. Моєю метою не є заробити гроші, але якщо дидженти можуть робити щось, за що люди готові платити, це доведе всім скептикам, що дидженти не лише для розваг. Анна пише відповідь. Від Анна Альварадо.
Я просто хочу, щоб ми чітко розуміли наші мотиви. Було б чудово, якби наші дидженти навчилися практичних навичок, але ми не маємо вважати їх невдахами, якщо цього не станеться. Можливо, Джакс зможе заробляти гроші, але Джакс не для того, щоб заробляти гроші. Він не схожий на Драйту чи вібоботів. Я виховую його не для того, щоб він розв'язував головоломки чи виконував якусь роботу. Від Стюарт Густ. Так, повністю погоджуюсь. Я мав на увазі, що наші дидженти можуть мати приховані здібності. Якби була робота, з якою вони могли би справлятися, хіба не було б чудово, якби вони це робили? Від Марія Джен. Але що вони можуть робити? Собаки були виведені для виконання певних завдань, а дидженти Софонс настільки зосереджені на одній речі, що хочуть робити лише її, навіть якщо не мають до цього хисту. Жодне із цих тверджень не підходить для диджентів нейробласт. Від Стюарт Густ. Ми могли б дати їм змогу спробувати багато різних речей і побачити, до чого вони мають схильність. Надати їм широку освіту замість професійної підготовки. Я лише наполовину жартую. Від Анна Альварадо. Це не так уже й безглуздо, як здається. Бонобо навчилися робити все від виготовлення кам'яних знарядь до гри на комп'ютерах, коли отримали таку можливість. Наші дидженти можуть виявити здібності, про які ми навіть не здогадувалися. Від Марія Джен. І що ж ми плануємо? Ми вже навчили їх читати, тепер будемо давати їм уроки з науки і історії, навчати їх критично мислити. Від Анна Альварадо. Я і сама не знаю, але, на мою думку, якщо ми дійсно вирішимо це зробити, важливо зберігати відкритий розум і не бути скептичними. Низькі очікування завжди виправдовуються. Якщо ми прагнутимемо високих результатів, то й отримаємо кращі результати. Більшість учасників групи задоволені нинішньою освітою своїх диджентів. Це поєднання домашнього навчання, групових занять і навчальних програм. Але є ті, хто в захваті від ідеї розширення їхніх знань. Ця група починає обговорювати з учителями своїх диджентів можливості розширення навчальної програми. Упродовж кількох місяців деякі власники вивчають педагогічні теорії і намагаються зрозуміти, чим стиль навчання диджентів відрізняється від стилю навчання шимпанзе чи дітей, і як найкраще розробити план занять для них. Переважно власники відкриті до пропозицій, доки не постає питання, чи був би прогрес диджентів, якби їм давали домашні завдання. Анна вважає, що краще знайти заняття, які розвиватимуть їхні навички, але ті, які дидженти робили б із задоволенням. Інші власники вважають, що вчителі мають давати диджентам реальні завдання для виконання. Анна дивується, коли на форумі читає повідомлення від Дерека, який підтримує цю ідею. Вона запитує його про це під час їхньої наступної розмови. Чому ти хочеш, щоб вони виконували домашні завдання?
А що в цьому поганого, каже Дерек. Ти що, мала суворого вчителя в дитинстві? Дуже смішно. Справді, скажи серйозно. Добре, серйозно. Що поганого в домашніх завданнях? Вона навіть не знає, з чого почати. Одне діло, коли Джакс розважається поза заняттями, каже вона, але давати йому завдання і вимагати виконати, навіть якщо йому це не подобається, щоби він почувався погано, якщо не зробить. Це суперечить усім принципам тренування тварин. Колись ти сама казала мені, що дидженти – це не тварини. Так, я це говорила, визнає вона. Але це не інструменти, і я знаю, що ти це розумієш, але те, про що ти говориш, схоже, ніби ти готуєш їх до роботи, яку вони не захочуть виконувати. Дерек хитає головою. Справа не в тому, щоби змусити їх працювати, а в тому, щоб навчити їх відповідальності. І, можливо, вони достатньо сильні, щоби іноді відчувати себе погано. Єдиний спосіб це дізнатися – спробувати. Навіщо взагалі ризикувати, змушуючи їх почуватися погано? Це я зрозумів, коли розмовляв із сестрою, каже він. Сестра Дерека викладає дітям із синдромом Дауна. Вона розповідала, що деякі батьки бояться вимагати від своїх дітей більше, щоб не піддавати їх ризику невдачі. Вони хочуть якнайкраще, але насправді позбавляють дітей можливості досягти свого потенціалу, коли надто їх жаліють. Анна не відразу приймає цю ідею. Вона звикла сприймати диджентів як надзвичайно обдарованих мавп, і хоча порівняння мавп із дітьми з особливими потребами вона чула неодноразово, це завжди звучало більше як метафора. Дивитися на диджентів буквально як на дітей з особливими потребами вимагає від неї зміни точки зору. Як ти думаєш, скільки відповідальності вони можуть взяти на себе? Дерек розводить руками. Не знаю. Це трохи схоже на синдром Дауна, він проявляється у кожного по-різному, тому моя сестра завжди пристосовується до кожної дитини окремо. У нас ще менше досвіду, бо ніхто раніше не виховував диджентів так довго. Якщо виявиться, що домашні завдання приносять лише шкоду, тоді, звісно, ми припинимо. Але я не хочу, щоб потенціал Марко і Поло був змарнований через мої побоювання трохи натиснути на них. Вона розуміє, що Дерек має зовсім інше уявлення про високі очікування, ніж вона. До того ж вона починає усвідомлювати, що його погляд кращий. Ти маєш рацію, каже вона після паузи. Треба перевірити, чи можуть вони робити домашні завдання.
Минув рік. Дерек закінчує роботу перед тим, як піти з Анною на обід у суботу. Упродовж кількох годин він тестував модифікацію аватарів, яка змінює пропорції тіл і облич диджентів, щоб вони виглядали дорослішими. Серед власників, котрі продовжили освіту своїх диджентів, з'являється все більше коментарів про невідповідність між вічно милими аватарами та їхньою зростаючою компетентністю. Ця модифікація має виправити це і допомогти власникам думати про своїх диджентів як про здібніших. Перед виходом Дерек відкриває свої повідомлення і помічає кілька листів від незнайомців. Повідомлення виглядають справжніми, тому він читає їх уважніше. Відправники скаржаться, що диджент звернувся до них у Data Earth із проханням про гроші. Дерек здогадується, що сталося. Нещодавно він почав давати Марко і Поло кишенькові гроші, які вони витрачали на ігри та різні віртуальні товари. Вони просили більше, але він твердо відмовив. Ймовірно, дидженти вирішили просити гроші у випадкових людей у Data Earth і отримали відмову. Оскільки дидженти використовували аккаунт Дерека, люди вирішили, що він навчив їх жебракувати. Дерек вирішує пізніше вибачитися перед цими людьми, але зараз наказує Марко і Поло негайно ввійти у свої роботизовані тіла. Завдяки сучасним технологіям він зміг дозволити собі два роботизовані корпуси, спеціально виготовлені для Марко і Поло, щоб відповідати їхнім аватарам. Через хвилину їхні мордочки, схожі на панд, з'являються у шоломах роботів, і Дерек починає їх картати за випрошування грошей у незнайомців. «Я думав, ви знаєте, що так робити не можна», – каже він. «Так, знаємо», – винувато відповідає Поло. «То чому ж ви це робили?» «Це моя ідея, не Поло», – пояснює Марко. «Знав, що вони не дадуть грошей, знав, що напишуть тобі». Дерек ошелешений. «Ти хотів роздратувати людей, щоби вони написали мені?» «Це сталося тому, що ми на твоєму акаунті», – каже Марко. «Цього не сталося б, якби ми мали власні акаунти, як Войл». Тепер усе стає зрозуміло. Вони чули про диджента Софонс на ім'я Войл. Його власник, адвокат Джеральд Гехт, подав документи на створення корпорації Войл. І тепер Войл діє через окремий акаунт у Data Earth, зареєстрований на цю корпорацію. Диджент сплачує податки, може володіти майном, укладати контракти, подавати судові позови і бути відповідачем. У багатьох аспектах він є юридичною особою, хоч і з Гехтом, який технічно виконує функції директора. Ця ідея вже певний час обговорювалася у колах ентузіастів штучного життя. Усі погоджувалися, що дидженти як клас ніколи не отримають правового захисту, посилаючись на приклад собак. Людське співчуття до собак велике, але навіть це не зупиняє їхнє масове усипляння в притулках. Якщо суди не заборонили це, то і захист диджентів сутностей без серцебиття малоймовірний.
Деякі власники вважали, що єдина надія на правовий захист – це індивідуальний підхід, реєстрація диджента як юридичної особи. Гехт став першим, хто це зробив. Тобто ти намагався зробити заяву? Питає Дерек. Люди кажуть, що бути корпорацією чудово, відповідає Марко. Можна робити все, що завгодно. Деякі підлітки скаржилися, що Войл має більше прав, ніж вони самі. Очевидно, дидженти чули їхні коментарі. Ну, ви не корпорації і точно не можете робити все, що заманеться. Вибач, каже Марко, нарешті усвідомлюючи серйозність ситуації. Ми просто хочемо стати корпораціями. Я вже казав вам, ви ще надто молоді. Ми старші за Войла, заперечує Поло. Особливо я, додає Марко. Войл теж недостатньо дорослий для цього, його власник зробив помилку. То ти ніколи не дозволиш нам стати корпораціями? Питає Марко. Дерек дивиться на них суворо. Можливо, одного дня, коли ви будете набагато старшими, подивимось. Але якщо ви ще раз спробуєте щось подібне, наслідки будуть серйозними. Зрозуміли? Дидженти сумно кивають. Так, каже Марко. Так, погоджується Поло. Добре, мені треба йти, а ми поговоримо про це пізніше. Дерек насуплено дивиться на них. А тепер повертайтеся в Data Earth. Дорогою до ресторану Дерек знову думає про прохання Марко. Багато хто скептично ставиться до ідеї, що дидженти можуть стати корпораціями, вважаючи дії Гехта лише рекламним ходом. І сам Гехт лише підкріплює це враження своїми прес-релізами про плани на Войла. Зараз Гехт фактично керує корпорацією Войл, але він навчає Войла бізнес-праву та стверджує, що колись Войл прийматиме всі рішення самостійно, а роль директора буде лише формальністю. Поки що Гехт запрошує інших перевірити статус Войла як юридичної особи в суді. Він має ресурси для боротьби і явно готовий до неї. Наразі ніхто не наважився, але Дерек сподівається, що хтось таки спробує. Він хоче, щоб правові прецеденти були чітко встановлені до того, як він розгляне можливість зробити Марко і Поло корпораціями. Інше питання хвилює Дерека ще більше. Чи зможуть Марко і Поло коли-небудь стати досить інтелектуально зрілими, щоби бути корпораціями? Дидженти від Нейробласт уже показали, що можуть робити домашні завдання самостійно, і він упевнений, що їхня здатність до виконання незалежних завдань поступово зростатиме. Але навіть якщо вони зможуть брати на себе більші проєкти без нагляду, це ще далеко від можливості приймати відповідальні рішення щодо власного майбутнього. І він не впевнений, чи варто заохочувати Марко і Поло прагнути такої незалежності.
Перетворення Марко і Поло на корпорації надасть можливість продовжувати їхнє існування навіть після смерті Дерека, що спричиняє в нього занепокоєння. Для людей з синдромом Дауна є організації, які допомагають їм жити самостійно, але для інкорпорованих диджентів подібної підтримки немає. Можливо, буде краще забезпечити їхню консервацію у випадку, якщо він не зможе про них піклуватися. Що би він не вирішив, робити доведеться це без Венді, вони подали на розлучення. Причини складні, але одне зрозуміло – виховання двох диджентів – це не те, чого Венді хоче від життя. Якщо Дерек шукає партнера для цього, йому доведеться знайти когось іншого. Їхній сімейний консультант пояснив, що проблема не в самих диджентах, а в тому, що Дерек і Венді не можуть знайти спосіб примирити різні інтереси. Дерек знає, що консультант має рацію, але спільні інтереси, мабуть, допомогли б. Він намагається не забігати вперед, але не може перестати думати, що розлучення дає йому можливість стати для Анни кимось більшим, ніж просто другом. Вона, напевно, розглядала таку можливість після всього часу, що вони знайомі, як вона могла про це не думати. Разом вони були б чудовою командою, працюючи заради найкращого для їхніх диджентів. Дерек не планує визнавати свої почуття за обідом, для цього ще занадто рано, та й він знає, що зараз Анна зустрічається з хлопцем на ім'я Кайл. Але їхні стосунки вже підходять до шестимісячної позначки, а це зазвичай той момент, коли хлопець розуміє, що Джакс не просто хобі, а головний пріоритет в її житті. Імовірно, скоро їхні стосунки завершаться. Дерек сподівається, що розповідь про розлучення нагадає Анні, що в неї є інші варіанти, що не кожен чоловік сприймає диджентів як конкурентів за її увагу. Він озирається навколо в ресторані, бачить Анну і махає їй. Вона дарує йому широку усмішку. Коли він підходить до столу, каже: «Ти не повіриш, що щойно зробили Марко і Поло», і розповідає їй про подію. Її щелепа відвисає. «Неймовірно», каже вона. «Боже, напевно, Джакс чув ті самі розмови». «Так, можливо, тобі варто поговорити з ним, коли повернешся додому», відповідає Дерек. Ця розмова переходить до обговорення плюсів і мінусів того, що дидженти мають доступ до соціальних форумів. Форум пропонує багатше спілкування, ніж власники можуть забезпечити самотужки, але не всі впливи, які отримують дидженти, є позитивними. Поговоривши про диджентів, Анна запитує, що ще нового? Дерек зітхає. Мабуть, краще сказати прямо, ми з Венді вирішили розлучитися. О, ні, Дереку, мені так шкода. Її співчуття щире, і це його тішить. Це вже давно назрівало, каже він. Вона киває. Однаково шкода, що так сталося.
Дякую. Дерек розповідає, як вони з Венді домовилися продати квартиру та поділити кошти. На щастя, процес доволі мирний. Принаймні вона не хоче копії Марко і Поло, каже Анна. Так, на щастя, погоджується Дерек. Досить про це, каже він. Розкажи краще, що нового в тебе. Та нічого особливого. Ти була у піднесеному настрої, поки я не почав говорити про Венді. Ну, так, була, зізнається Анна. То щось приємне сталося? Це дрібниця. Дрібниця піднесла настрій? Я маю новину, але ми можемо не обговорювати це зараз. Ні, що ти, все нормально. Якщо в тебе є гарна новина, розкажи. Анна робить паузу, потім, майже вибачаючись, каже: Ми з Кайлом вирішили з'їхатися. Дерек приголомшений. Вітаю, каже він.